З нами на зв'язку Сергій Рева, начальник відділу організації роботи з гуманітарного розмінування Д С Н С України. Пане Рева, доброго дня.
Доброго дня. Доброго дня.
Е, скажіть, будь ласка, які оперативні завдання станом на сьогодні виконує ваш відділ?
Наш відділ, це його головна функція, це організація роботи, координація діяльності всіх піротехнічних підрозділів, які займаються розмінуванням на всій території України.
Е, скільки е, сьогодні організацій, структур чи людей задіяні в цьому процесі, якщо ви їх координуєте, відповідно, е, працюєте з ними щодня?
У нас на сьогоднішній день в службі функціонує сто тридцять піротехнічних підрозділів, це близько тисячі осіб, які щодня виконують завдання. В першу чергу, звичайно, що на деокупованих територіях. Основні напрямки на сьогодні – це Донецька, Харківська, Херсонська, Миколаївські області. Ну і, звичайно, що ті області, які були деокуповані в минулому році, я маю на увазі Київська, Чернігівська, Сумська.
А які результати вашої роботи за рік повномасштабного вторгнення?
Я вам хочу сказати, що станом на сьогодні наші обсяги робіт збільшилися в рази, і ми вже обстежили територію понад вісімдесят тисяч гектарів, знешкодили більше трьохсот сорока п'яти тисяч вибухонебезпечних предметів. У порівнянні з довоєнним періодом ми щорічно знешкоджували близько шістдесяти-п'ятдесяти тисяч вибухонебезпечних предметів.
Я розповідав про те, що технологічне ноу-хау пропонується українським саперам для роботи з, зі знешкодження вибухівки. Хочу вас поцікавитись на сьогодні, наскільки наші сапери забезпечені усім необхідним обладнанням, яке у них, яким вони, яке вони використовують, і чи достатньо його, щоб говорити про ефективну роботу?
Ну, перш за все, хочу вам сказати, що оцінюючи в минулому році реальні обсяги робіт, які стоять перед нами, і оцінюючи ту ситуацію, було прийнято рішення по збільшенню кількості наших піротехнічних підрозділів в минулому році на чотириста осіб, і в цьому році ми збільшимо ще на п'ятсот осіб. Звичайно, що всі ці нові новостворені підрозділи, вони потребують укомплектування і технікою, і обладнанням, і оснащенням для проведення робіт з розмінування. Ми використовуємо сучасне обладнання, закуповуємо його за кошти державного бюджету, за кошти наших донорських організацій, наших надійних партнерів міжнародних, ті, які нам його надають у вигляді гуманітарної або технічної допомоги.
Е, Сергію, як не просто як експерт, а як людина, яка безпосередньо працює над розмінуванням українських територій, цікава ваша думка, які основні виклики перед нами стоять в контексті тих завдань з розмінування, які потрібно вирішувати як найближчим часом, так і там в середньостроковій, довгостроковій перспективі?
Ну, перш за все, я б хотів би сказати, основний виклик – це на сьогоднішній день розмінування об'єктів критичної інфраструктури, розмінування об'єктів життєзабезпечення, розмінування населених пунктів для того, щоб люди могли якнайшвидше повернутися до нормальних умов життєдіяльності, я маю на увазі на деокупованих територіях. І, звичайно, основний виклик полягає в тому, що ці території, які звільняються нашими збройними силами, вони щільно забруднені мінами і іншими вибухонебезпечними предметами, які залишилися на цих територіях. Маю на увазі і снаряди, і мінометні міни, і інші боєприпаси.
Як ви оцінюєте терміни? Британська розвідка е, пише про щонайменше сімдесят років. Як ви думаєте, це занадто песимістично, оптимістично чи реалістично?
Я б сказав, це дуже цікаве питання, і, напевно, його б краще було задавати десь на битві екстрасенсів. Тому що на сьогоднішній день дуже важко оцінити ті обсяги, ті об'єми робіт, з якими нам ще прийдеться працювати, тому що деокуповувати наших територій ще, на жаль, дуже багато, і ми насправді не знаємо, з чим ми стикнемося там, тому що сьогодні ми маємо роботу з мінними полями, ми маємо роботу з саморобними вибуховими пристроями, ми маємо роботу з замаскованими мінами і іншими боєприпасами, які, з якими ми до цього не працювали. Але хочу вам сказати, що до дві тисячі чотирнадцятого року ми знешкоджували ще вибухонебезпечні предмети, та і зараз, в принципі, знешкоджуємо ще з Другої світової, Першої світових війн.